Готуємо штоллен. Я не знімала весь процес, будуть тільки деякі частини приготування. Сухофрукти, у мене ізюм та курагу, потрібно замочити на ніч у ромі або у горілці. Для опари підігріти молоко, розчинити у ньому дріжджі, додати 1 столову ложку цукру і частину просіяного борошна. Залишити на 30 хвилин у теплому місці. Потім додати в опару решту борошна, масло, яйця, сіль, цукор і замісити тісто. Дати постояти у теплому місці. Сухофрукти подрібнити, зняти цедру і вичавити сік із лимона. До тіста додати сік і цедру лимона, сухофрукти, корицю, ванільний цукор. Тісто добре вимісити і залишити підходити на 3 години. Розділити тісто на 3 рівних частини, кожну трохи розкачати і сформувати рулет. Викласти штоллени на пергамент і дати постояти 30 хвилин. Духовку розігріти до 200 градусів, випікати 15 хвилин, а потім температуру зменшити до 170 градусів і випікати ще 45 хвилин. Готові штоллени змазати розтопленим маслом і притрусити цукровою пудрою. Смачного!